Я е, отримала зцілення від, може, то ще якесь пройшло зцілення, я просто його не, не, не можу пояснити, воно може всередині у мене пройшло, але ззовні, тоді як в мене відпав, значить, оцей мій наріст, одночасно е, в п'ятницю у сина заболіло в школі, заболіло в області серця. Значить, дали йому валідол, там не помогло, потім, значить, вчителька відпустила додому. І я до педіатра, звичайно, педіатр каже, може, це невралгія, і назначила консультацію кардіолога і невролога. Але так як кінець тижня, в суботу вони не працювали в ту суботу, і вийшло так, що нема ні кардіолога, ні невролога, нікого. І я тоді е, взяла, взяла його, ну то буквально було на другий день уже, в суботу. В суботу і ми пішли до, разом на службу. Він також був на службі, потім е, отець Олег помолився, і ми пішли додому. Йдучи дорогою додому, е, його ще боліло. Ну вже як прийшли додому, все перестало. Перестало, ніякої болі вже не було. Ну, тобто це було в нього так кололо трохи, так поболювало. Ну, можна сказати, добу. Ну. І перестало. Я дуже дякую Богові за таке чудесне зцілення сина, що не потрібно було вже йти до лікарів, які би зараз написали кучу обстежень і, і всяких пігулків назначили. Дякую Богові і дякую отцю Олегу за його молитви. І хочемо побажати здоров'я, наснаги на таку добру справу, щоб йому Бог допомагав. Всього найкращого.